Сполучені Штати взяли на себе гарантувати безперешкодну морську торгівлю. Сполучені Штати в цьому ніхто не уповноважував, порушення всіх міжнародних законів, не оголошуючи війну, що є частиною порушення американської конституції. Війну оголошує у нас Конгрес. Президент Трамп вирішив зупинити піратство. Має право? Ні, не має права. Якщо хусити – це офіційний уряд цього проклятого місця, то тоді Америка воює з країною, неважливо, що там це все failed state. Тоді Конгрес Сполучених Штатів має оголосити війну Ємену, ось так і має бути. Але якщо ми не визнаємо, що ці люди є представниками якоїсь державності, то це просто бандформування. Тоді Трамп має право на підставі американської інституції мочити піратів, чим Америка і займалася разом з Британією останні двісті років, забезпечуючи безпеку тих самих морських шляхів.